Вітаю! Отже, ваша карта дня на сьогодні. Карта, бачите, єднання з природою, карта гармонії, карта того, що ми маємо зрозуміти, куди сягає наше коріння. Це день, коли ми повинні попіклуватися про себе. День, коли ми повинні трохи відпочити. Це день, коли ми зберемо гарні, хороші плоди від того, що ми робимо з вами щодня. І бачите номер карти зверху 23, тобто 2 плюс 3 буде 5. 5 – це грошова енергія, це енергія прибутків, це енергія зросту, енергія процвітання. Тому усім вам гарного, вдалого дня. Процвітайте, ростіть, укоріняйтесь і єднайтесь з природою, так, з родом своїм. І прибутки не примусять вас довго чекати. А з вами була Берегиня. Гоу на мій канал за підказками та передбаченнями. Па-па!